Потрібно передбачити кореляцію з європейською політикою згуртованості і з планом відновлення України. Тут має це відбуватись. Тому я вважаю, що для українського Причорномор'я, для півдня України це також задача номер один – передбачити таку <laughs> відповідність. Другий важливий напрям, до якого ми вже торкались, це, звісно, розвиток економічний, як точка економічного зростання. Тому що згуртованість, мабуть, в сучасних умовах ми бачимо те, що відбувається з боку країни-агресора, з боку країн, які нас підтримують, все ж таки великою мірою все це спирається на економіку. Тобто економічна згуртованість, вона має тут бути присутня. І тут вона має реалізовуватись у вигляді кооперації, розподілу праці і так далі. Вже піднімалось на сьогодні питання про співробітництво. Воно має бути розвиненим за ознакою ефективної участі в розподілі праці. Це між територіальними громадами, в міжрегіональному вимірі і також у вимірі міжнародному. Також важливою такою складовою ми вважаємо, що тут має бути серед точок економічного зростання мають бути певні, певні акценти зроблені на наших пріоритетах, що нам потрібно. Звісно, що нам потрібно розвивати на інноваційних засадах економіку, щоб це були там сучасні тренди нульових викидів, зеленої економіки і так далі, але не треба забувати про нагальні питання, про збереження і створення нових робочих місць. На сьогодні ми, на жаль, дуже сильно втратили наш трудовий потенціал, людський потенціал в країні, дещо і соціальний капітал, але все ж таки цей соціальний капітал, ця згуртованість, вона дещо допомогла нам і виживати в умовах агресії. Тому на сьогодні, мабуть, пріоритетом номер один при створенні точок економічного зростання, забезпечення згуртованості суспільства – це створення робочих місць. І на цьому мають бути зроблені акценти.